Поля рівні та починаються від 100-200 гектар одними площами. Той, хто займається, той мене зрозуміє. Дуже родючий чорнозем. Договори оренди заключені до 32 року, також важливо. Працівники: 25 чоловік працює на господарстві на чолі з порядним, люблячим землю, трудолюбивим керівником, якого всі поважають. Це також важливо для бізнесу. База, що є, чого немає, давайте передивимося. Тік на 6 ангарів, 3 відкритого типу, 3 закритого типу. Загальної кількості об'єму зерна на 14 тисяч тонн. Тракторна бригада, бокс, в якому повністю зберігається вся техніка взимку. Автопарк, машини, газони, Сканія іномарка. Також свиноферма, 4 сарая, плюс лабораторія. Власна заправочна станція, офісні приміщення, електронні ваги на 80 тонн. Якщо цікаво, звертайтеся.